Друзі, вітаю на нашому YouTube-каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Вадим. Сьогодні знаходимося в Норвегії в автосалоні BMW і подивимося, які ціни, які моделі, що вони взагалі з себе представляють, ці автомобілі, в якому вони стані і чи вартує їх імпортувати в Україну. Беріть чашечку смачної кави, смаколики і до перегляду даного відео. Перший варіант BMW i4 M50 xDrive, 619 тисяч крон. От всі характеристики автомобіля. Автомобіль закритий всередині. Все якісно зроблено. Як же BMW не похвалити. Далі, слідуючий автомобіль. Пройдемося просто по цінам швиденько. i4 M50, 629 тисяч крон, 510 кілометрів запас ходу, 17 тисяч пробігу. Так, от такий варіант. Потім слідуючий. Ще одна i4 M50, 7 тисяч пробігу, 24 рік, 510 кілометрів запас ходу. Електричка, електричка. Ще одна Premium Selection i4 M50 Grand Coupe, 599 тисяч крон. 24 рік. 23 тисячі пробігу. От такий варіант. Так. Ще один варіант i4 M50 xDrive, 629 тисяч крон. 24 рік, 6 тисяч пробігу. Оцю зараз пройдемося по кругу. Такий достойний варіант, як на мене. Дісочки просто пушка. Так, по кругу. Дощ на вулиці. Гарненько, гарненько виглядає. Так, теж закрита.
Вибачаюся за освітлення. В Норвегії автосалони всі знаходяться в приміщеннях, тому з освітленням можуть бути такі незначні проблеми. Так, BMW 530. Я так розумію, це гібридна. 579 тисяч крон, 21 рік, 70 тисяч пробігу, да, бензин, електрика. Розкішний білий салон. Дистронік на місці. Яка мордашка, да, гарно-гарно виглядає. Так, з цієї сторони. Ви знаєте, якось на універсал подивився по-іншому навіть. В більшості BMW мені універсал не так подобається, але ці от вже новіші. Гарно-гарно зроблено. І по довжині, дивіться, от седан стоїть і універсал. Однакові по довжині. Так. Відкидний люк складається з двох частин. BMW M. Білі шкіряні сидіння з підігрівом. Так. Чорна стеля. Панорамний дах. Максимальна комплектація. Тут ще тільки не вистачає ззаді поставити тут такі от екранчики. І все, немає ціни цій машині. Так. Ще залишилось тут декілька варіантів. BMW i3. Це в нас 21 рік, 23 тисячі пробігу, 285 кілометрів запас ходу. Другий комплект коліс загружений вже в багажнику. Ви звертали увагу, в цих BMW дуже вузькі колеса і великий радіус. І двері відкриваються дуже цікаво в них в різні сторони. Все зроблено з екоматеріалів. Боротьба за екологічність.
І от другий комплект коліс на місці. Так, у нас залишилося тут скільки красунь. Так, ця чим цікава, ну, ціну покажемо вам. 330-та, бензин електрика, 61 тисяча пробігу, 21 рік. До речі, може без бензину проїхати 52 кілометри всього-навсього. Ну, це близько 45 тисяч євро, якщо в євро перевести. Колір салону може підійти не кожному. Виглядає непогано, ну але так. Потрібно знайти поціновувача. Бачите, як цікаво, цей темніший, цей світліший. На контрасті, якщо б так машини стояли в різних частинах салону, то б не так увагу на це звертали б, а так воно якось дуже зручно порівнювати. І можна виявити свої вподобання на рахунок кольору. Так, жаль, тут нема панорамного даху, люку точніше. Але салон класний, подивіться, кермо, ну, стан нового авто. Так, проведена хімчистка в цих місцях часто буває просажена. І, до речі, шкіра добротна. Так, далі. По ціні я показав. Це 118-та i. Бензин, 23 рік, 46 тисяч пробігу. Ну, це десь 35 тисяч євро. Це орієнтовно так. Дивіться, зразу другий комплект коліс. Так, тут ще одна М50. До речі, дуже багато електричок, дуже багато. 629 тисяч крон ціна. І там теж 589 тисяч крон. Ще один варіант i3. 279 тисяч крон, 21 рік. Зелене з чорним. Цікаво виглядає. Дерево, шкіра, еко. От так представлений люк, цікаво. Таких два віконечка невеличких. До речі, дуже цікаві автомобілі. В більшості це електромобілі. Так, цих дві автівки, ця продана, ця ще в продажу, Міні Купер. 21 рік, 57 тисяч пробігу, 249 тисяч крон. Так, от всі характеристики по автомобілю.
Мені все тут подобається. Не подобається тільки, що по центру знаходиться екранчик цей. Ну, але кожній людині своє. Другий комплект коліс на місці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий автомобіль. Тому що коштує він не дешево. Знову ж потрібно знайти поціновувача. Як він вважається більше все-таки чоловічим, чи жіночим, чи це все таке неважливо. Ну, а це точно якась дівчина його купила. Так, ну і Countryman. Такий от варіант. Да, висока посадка, повний привід, електрика. Ціни немає. Подивимося його так, зовні, якщо буде цікавий такий варіант. Контакти будуть закріплені під відео. Мені, до речі, подобається цей варіант. А ви знали, що Міні випускає BMW? Так, тут буде потрібно зробити незначну хімчистку. Сидіння тут в гарному стані, кермо не затерте. Так, чорна стеля. Другий комплект коліс на місці. Цікавий такий автомобіль. Ну і на завершення у нас BMW X2. Електрична. Я так розумію, це гібрид, напевно. Зараз подивимося. Так, X2. Да, це гібрид 22 року, 39 тисяч пробігу. Це близько десь 37 тисяч євро. Цікавий теж такий автомобіль. Щось між універсалом, між кросовером. Ідеально підійде, хто не любить велике авто. Так. Так, ну, пластик цей так, мені не подобається. Не подобається. В салоні тут добротно.
Якщо ви захочете такий автомобіль, ми його з радістю для вас підберемо. Друзі, будемо завершувати дане відео. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку. Якщо не сподобалося, пишемо, чому не сподобалось. Під відео я закріплю TikTok, Instagram, Telegram канал. Там в реальному часі зможете відслідковувати нашу роботу. Друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!